І стою я така в тому саду, нюхаю, нюхаю, I'm smelling and smelling, і тут підходить він. А що це там в тебе на носіку таке біленьке? А, а, ой.
Ольга, Сімона, this is English. Baby, baby.
А, так, ну, розказуй, що таке past perfect? Ну, це не наче ти прийшла в сад і ти побачила прекрасну квітку, на якій вже сидів метелик. It's like when you came into the garden and saw beautiful flower and a butterfly had been sitting on it. Ага, ну, тобто це коли я ну, увійшла в спальню, він вже зняв труси. When I walked into the bedroom, he had already taken his pants off. Це коли ти прийшла в цей прекрасний сад, а там вже розквітли твої улюблені рози. It's like when you came into that beautiful garden and your favorite roses had already blossomed. Ага, тобто це коли він не тільки зняв труси, а вже в нього був. Мгм. When he had not only taken his pants off, he had already been hard. Це коли ти прийшла милуватися в сад своїми улюбленими розами, а там вже був той красивий, напівоголений садівник Латинос. It's like when you came into the garden to look at your favorite roses, and that handsome, half-naked Latina gardener had already been there. А чого він був, коли мене до цього не було вдома? Why had he been hard when I hadn't been at home before that? Що він збирався робити? А це вже буде конструкція be going to, моя люба.
Ольга, Сімона, to be continued. Продовження буде.